Друзі, я вас вітаю, і ви дивитесь четверте звітне відео про мій YouTube канал. Я не втомлююсь повторювати, що якщо ви вперше на цьому каналі, обов'язково подивіться перше моє відео, яке я виклав на самому початку, щоб краще просто зрозуміти, про що цей канал і що це взагалі за звітні відео. Якщо коротко, кожен місяць я викладаю відос, в якому розказую, як розвивається цей канал, що відбулося нового, що нового я дізнався, можливо, якісь нюанси з'явилися. Ну, коротше кажучи, навіть якщо ви не дивились інших відео, подивіться це, можливо, вам буде цікаво. Отже, як завжди, давайте почнемо зі статистики. Ось зараз ви бачите кількість підписників, яка є на каналі в день запису цього відео. І я вам хочу сказати, що відносно минулого місяця особливо нічого не змінилося. Для того, щоб сильно не мучити вас якимись цифрами, просто скажу наступну статистику, яку я для себе вирахував, ну, щоб було простіше і зрозуміліше. Отже, кожних 2 дні, протягом 2 днів, всі відео на цьому каналі наразі дивляться в середньому 40 чоловік. 30-40, як повезе, буває навіть і менше 20 виходить. Так, це насправді не дуже багато, м'яко кажучи, але ще є така статистика, як кількість підписників, ну, я маю на увазі нових. Так от, кожних 2 дні на мене підписується одна людина. Тобто на 40 переглядів маємо одного підписника. І, як на мене, це дуже і дуже непоганий результат. А якщо подивитися на той факт, що десь половину всіх переглядів складають перегляди людей, які вже підписалися на цей канал, то виходить, що всього лиш 20 чоловік нових дивляться мої відоси за 2 дні, і один з них кожного разу підписується. Тому маємо один з 20, хто подивився мій відос, підписується на цей канал. Також із останніх новин на каналі вийшло два відоса. В одному я розказував про те, в якій програмі краще монтувати відео, ну і взагалі, які програми, на мою думку, є на сьогодні найактуальнішими. Хто не дивився, обов'язково подивіться. Ну і другий відос я випустив на тему того, що не варто видаляти старі відоси, які у вас давно лежать на каналі, їх ніхто не дивиться, і як зробити так, щоб ці відео отримали друге життя. Також, можливо, вам буде це цікаво, тому обов'язково теж подивіться це відео. На цьому по статистиці по каналу я закінчив. Все стабільно, рівно, практично нічого такого не відбувається, якихось стрибків в переглядах також не відбувається. Тому я вирішив більш детально, як то кажуть, подумати на цю тему. Можливо, мені краще перестати знімати відео, можливо, я просто не подобаюсь людям і вони не хочуть мене дивитися, тому такі маленькі перегляди. І в фіналі я прийшов до певних висновків, з якими я хочу поділитися сьогодні з вами. Так от, для того, щоб було трошки більше розуміння, я затрону ще одну тему.
А в цілому про YouTube канали, які взагалі існують. Якщо дуже-дуже грубо подивитися на те, що зараз відбувається на YouTube, то ми маємо два типи каналів. Перший тип каналів – це такий канал, як у мене, це, можна сказати, моноканал, який розказує про одну тему, просто з різних боків, якісь деталі окремо розбираю і про них розповідаю. Другий тип каналів – це канали, які беруть трендові теми, якісь дуже популярні теми і про них знімають відоси. Як правило, другий тип каналів дуже і дуже швидко росте в плані підписників і переглядів. Ну, тобто, чим більше переглядів, відповідно, тим більше людей підписується на канал. Здавалося б, це рецепт успіху, коли ти береш, починаєш знімати на якісь популярні теми, піднімаєш якісь трендові питання і маєш свою потужну аудиторію, яка потім тебе дуже сильно монетизує, тому що чим більше в тебе підписників, тим більше в тебе потім буде переглядів. Але тут трошечки по-іншому все працює, тому що перший тип каналів, точніше другий тип каналів, який знімає про все підряд, що просто зараз актуально, вони набирають підписників і набирають перегляди на конкретні відео. Тобто людина зняла відос, на нього прийшло 100, 200, 300 тисяч переглядів, з них декілька тисяч людей підписалися, і людина викладає наступне відео, і, о диво, його ніхто не дивиться. Просто не вгадав з темою і все. Здавалося б, в тебе дуже багато підписників, минуле твоє відео залетіло, а його все одно нове чомусь ніхто не подивився. В цьому заключається цей парадокс, тому що люди, які дивляться оці трендові відоси і підписуються, вони в першу чергу підписуються на саме відео. Тобто ця тема прямо сьогодні і зараз актуальна, і вони по інерції просто нажимають підписка, лайк, там коментар якийсь. Коротше кажучи, вони підписуються на відео. Та як на каналі, можливо, тема розмита загальна, тобто ви кожного разу викладаєте щось нове, то людина, відповідно, чекає продовження цієї теми, а вона його не отримує. Відповідно, вона просто ігнорує всі наступні ваші відоси. Плюс ви, як автор, не отримуєте свою аудиторію, яка підписується саме на вас. Люди підписуються на відео, люди підписуються на тему. Якщо ви кожного разу міняєте тему, кожного разу викладаєте якісь інші відоси, то людині ви просто не цікавий, ви залишаєтесь, як то кажуть, осторонь. І це все може дуже швидко закінчитись. Я бачив випадки, коли люди, які знімали трендові відоси, набрали просто мільйони підписників, сьогодні отримують максимум по 2-3 тисячі переглядів просто із-за того, що свого часу вони вибрали якусь дуже-дуже актуальну тему, яка протрималась там півроку і все. А вони саме на цю тему набрали свою аудиторію. Коли вони почали знімати про щось нове, ці люди, які підписались колись, вони просто ігнорували їхні канали. І алгоритми точно так само почнуть косо дивитись на ваші нові відоси із-за того, що у вас дуже багато підписників, а процент переглядів цими підписниками дуже низький. Тому ваші відео просто перестануть попадати в рекомендації. Коротше кажучи, ви вирішуєте самі, що вам робити, або отримати оці цифри, або отримати аудиторію. Повертаємось до першої групи каналів. Це канали по типу мого, це моноканали, які розказують про якусь одну тему чи тему і навколо неї, і набирають на перший погляд мало переглядів. Хоча є моноканали, які набирають досить багато переглядів, тому що, ну, тема така, знаєте, цікава великому колу людей. Беремо мене, я маю дуже мало переглядів наразі, мене цифри абсолютно не цікавлять, мені важливо те, щоб я, ну, робити те, що мені подобається. Плюс ті люди, які підписуються на мене, в більшій кількості знову і знову дивляться мої відео, коментують їх. Тобто люди підписались в першу чергу на мене, як на автора, або на тему, про яку я розказую. Тому, якщо мене питають, чи тобі не набридло цим всім займатися, я кажу ні, звичайно, мені не набридло, тому що кожного разу я намагаюся знайти якусь більш цікаву тему в рамках моєї, знайти якісь нові підходи до знімання, до монтажу, шукаю якісь нові фішки там в написанні сценарію. Ну і в цілому я постійно росту, як от по моїм відчуттям, я кожного разу отримую для себе якісь бонуси в вигляді розвитку, в першу чергу, себе. Я не знаю, чим закінчиться ведення цього каналу, тому що я поставив собі такий дедлайн один рік, і плюс до цього за рік я планую випустити 30 чи 40 відосів. Так от, якщо в фіналі року ситуація глобально не зміниться, звичайно, я не буду закидувати цей канал, звичайно, я буду підкидувати якісь нові теми, якісь нові ідеї, можливо, вони людям зайдуть. Але в мене є чітке переконання того, що моноканал – це в першу чергу про аудиторію, про, як то сказати, колектив, про банду, яка формується навколо однієї теми, навколо одного автора. І вже тобі не так цікаво набирати кількість переглядів чи лайків, там, чи підписників, скільки тобі цікаво почути реакції і думки стосовно того, що ти розказуєш. Чим більше я знімаю, тим більше я отримую запитання на ту тему, про яку я знімаю. Мені подобається допомагати людям і розкривати їм ті чи інші нюанси. Плюс до всього існує така теорія, що Ютубу інколи потрібно трохи більше часу, щоб зрозуміти, про що канал, І дуже часто фігурує така цифра, як 30-40 відео. Дуже багато експертів кажуть, що потрібно відзняти 30 чи 40 відосів для того, щоб YouTube повністю сформував своє розуміння про ваш канал і краще його просував в маси. Тобто, після того, як я зніму 30 чи 40 відео, переглядів автоматично повинно стати більше. Так це чи не так, перевіримо в кінці року, тому що, як я вже казав, до кінця року я планую випустити якраз таку кількість відосів. От ми разом і перевіримо. А поки що я продовжую робити те, що я роблю. Відео, на жаль, виходять не так часто, як мені хотілося б, тому що, як я вже казав в минулому своєму звіті, в мене з'явилось замовлення на знімання відосів. Ось вам, будь ласка, ще один приклад того, що не головне цифри, головне, що ви отримуєте, крім цих цифр. Ось я отримав таку собі підробіток такий, замовлення на знімання оглядів, і технічно половину всього часу, який я виділяю на YouTube, ну, можу виділити на оце все, я витрачаю саме на ці огляди. Тому відоси виходять не так часто, як мені хотілося б, можливо, як би і вам хотілося теж. Тому я продовжую шукати якісь нові теми, можливо, вам щось цікаво, напишіть про це обов'язково в коментарях. Подивіться інші мої відео, якщо ви вперше на каналі, можливо, знайдете для себе щось цікаве і підпишетесь на нього, на цей канал, щоб не пропускати якісь нові мої ідеї. Ну і в цілому, ще раз хочу сказати, що якщо ви щось почали, обов'язково не зупиняйтесь, доводьте це все діло до кінця, не опускайте руки, не звертайте уваги на цифри, тому що, як я вже казав в минулих відео, YouTube – це така штука, що він може легко оживити ваші відоси, навіть якщо їм вже більше року, двох чи трьох. Тобто ви зараз знімаєте своє, так скажем, YouTube портфоліо, YouTube вас краще аналізує, і потім ваш канал може вистрілити і просто полетіти в космос, тому що люди вас розпробують, YouTube вас краще зрозуміє, і ви просто отримуєте ті бонуси, на які ви заслуговуєте. Ось і все. Більше затягувати не буду. Знову ж таки, якщо вам щось цікаво, пишіть в коментарях. Все, всім пока і до зустрічі в нових відосах.